У 20-х роках минулого століття один китаєць приїхав до Америки і почав там оптову торгівлю чаю. Фірма процвітала, росла та стала дуже знаменитою. Це було дивно, оскільки все відбувалося під час економічної кризи. До 25-го ювілею фірми він влаштував велике свято і запросив численних почесних гостей та журналістів. Один із них поставив китайцеві досить каверзне питання. Вам вдалося організувати свою справу в роки світової економічної кризи, поставити фірму на ноги та розширити її. У чому секрет вашого успіху? Ви будете сміятися, відповів китаєць. Коли я приїхав до Америки, моє знання англійської мови були настільки мізерні, що я зовсім не міг читати газети. А китайською мовою ієрогліф «криза» означає ще й можливості. Я всюди тільки й чув можливості, можливості, можливості. Секрет простий. Я бачив можливості. Привіт всім! З вами Олена Бегас і проєкт «Хочу вірити як тато та мама». В наших сім'ях може відбуватися багато незрозумілого, але ми можемо вчитися разом любити один одного та любити Бога. Криза – це прихована можливість. І така сфера, як батьківство, не виняток. Що б не стало причиною кризи, кулька, що випадково відлетіла в небо, зрада друга, помер собака, негативні переживання завжди є чудовою можливістю для співпереживання і зближення з нашими дітьми, а також дають шанс навчити їх керувати почуттями. Коли дитина відчуває смуток, гнів чи страх, вона найбільше потребує батьків. І водночас ми маємо можливість відчути себе справжніми батьками, коли визнаємо емоції наших дітей, тим самим навчаючи їх заспокоєнню. Деякі батьки думають, що негативні емоції пройдуть самі, але так майже не буває. Негативні емоції минуть, якщо діти зможуть поговорити про них, ідентифікувати емоції та відчути, що їх розуміють. Виявляючи інтерес до почуттів нашої дитини, ми закладаємо цеглинку в будівлю наших взаємин. Дитина розуміє, що тато чи мама її союзник. Ви вчитеся співпрацювати з дитиною і у разі великої кризи зможете разом їй протистояти. Моя порада сьогодні нам, батькам. Якщо криза вже настала і дитина демонструє сплеск негативних емоцій, подумайте так: це мій золотий час. Ось він, у цю ж мить. Зробіть наступні кроки. Визнайте емоцію дитини, прийміть її і поспівчувайте дитині. Скажіть: я розумію тебе і я тут поряд, щоб допомогти тобі.
Заспокойте дитину, а потім у спокої разом знайдіть мудре рішення. Можна навіть вловити негативні почуття раніше, перш ніж вони досягнуть критичної точки. Наприклад, якщо ваш молодший школяр боїться йти до стоматолога, краще розібрати цей страх перед візитом, ніж чекати, поки він опиниться в кріслі лікаря і не дасть до себе доторкнутися. Мені подобається історія Світлани Гончарової, сімейного психолога з Канади. Ось частина її історії. У будинку тихо. Головне джерело шуму затихло. Промінь полуденного сонця лагідно обіймає обличчя сплячого хлопчика. Його рот відкритий, ручки вільно розкинуті, як крила. Макс заснув прямо тут, втомившись після школи та активної прогулянки глибоким снігом. Я дивлюся на свого 9-річного сина, і моє серце стискається від любові, співчуття та подяки. Ця галаслива, незручна, вразлива і чутлива дитина врятувала нашу сім'ю. Так, справді врятувала її. Якби не він, не його проблемна поведінка, спалахи гніву, непослуху та постійні суперечки, наша сім'я так і не стала б щасливою. Зараз, перебуваючи з іншого боку цього тунелю, я приймаю непослух моїх дітей як благословення, адже ми змогли так багато змінити на краще. Але тоді, 4 роки тому, проблеми у поведінці молодшого сина завдавали мені нестерпного душевного болю, позбавляли сну, переповнювали нашу сім'ю стресом і конфліктами. А як же Бог? Є такий вислів: придивіться уважніше до своїх бід. Може, ви просто не роздивилися в них благословення? Моя порада нам, дітям Бога: не поспішайте розчаровуватись, коли в житті темна смуга. Бог може допомогти вийти з неї з новими перемогами. У підсумку ви зможете сказати: ні за що нічого не змінила б у цій історії. Сьогодні ми говорили з вами, що можна використовувати кожну сильну негативну емоцію дитини як унікальний шанс зміцнити з нею стосунки. Не бійтеся прояву сильних негативних емоцій, просто допоможіть впоратися із ними. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, зустрінемося за тиждень. Нам, батькам, є чому вчитися у Бога, нашого батька.